Верховино, світ кутина, ей, як у тебе тут мило, як і гриво пливе тут час, свобідно, шумно й весело.
Кожна людина в серці має скарби, які несе з собою крізь життя. Для мене тісний зв'язок з непізнаною етнічною культурою Карпат пов'язаний з корінням мого роду. Це мій світ, моя рідна стихія. Гуцульщина – поняття неймовірно глибоке. Гуцули – це дуже герметичний народ, з одного боку, а з іншого, оскільки вони живуть в горах, ближче до неба, до Бога, то вони відкриті, і оця відкритість до світу – це і є ми самі, наше коріння. Так склалося історично, що у Прикарпатті і Карпатах розвинулися свої відмінні пісенні стилі. Їх визначають як гуцульський і лемківський діалекти. Гуцульський фольклор відрізняється архаїчними рисами в мелодиці і виконавській манері, інтонування наближається до натурального ладу, низхідні глісандо в закінченнях фраз, спів із вигуками, імпровізаційна мелізматика, речитатив. Музвиконавці називають Гуцульщину унікальним регіоном за різноманіттям жанрів та музичних інструментів. Хоча гуцульська культура не досліджена на відсотків 70. Серед колоритної музики гуцулів є дуже поширеними танцювальні жанри, такі як коломийка, аркан, гуцулка.
Щодо жанрового визначення, то для гуцульської творчості найбільш характерна інструментальна музика та ансамблевий вид музикування, представлений насамперед троїстою музикою. Гуцульський інструментарій за кількістю різновидів перевершує цілу Україну та й усе разом взяте східне слов'янство, відзначають етнографи. Характерні давні інструменти, притаманні для культури горян, є дримба, цимбали, скрипка, сопілка, бубон і, звісно, трембіта. З давніх давен цей унікальний духовий інструмент відігравав ще й сигнальну функцію, сповіщаючи горян про важливі події. Гуцули віртуозно володіють своїми інструментами, хоча у багатьох немає музичної освіти і вони навіть не знають нот. Але це не заважає їм створювати ансамблі, дуети, квартети тощо. Метроритмічна структура є однією з найважливіших формотворчих ознак гуцульської музики. Пульсуючий стихійний ритм гірських мелодій відображає запальний темперамент гуцулів та втілює їх сміливий, нескорений дух. Гуцульській ритміці притаманні тріолі, синкопи, пунктирний ритм, остинатна повторюваність. Є в українській професійній музиці ціла плеяда композиторів, які знайшли сенс гармонію людського існування через єднання з природою, Всесвітом, власними національними традиціями. Це яскраво проглядається в творчості Богдани Фільц, Лесі Дичко, Левка Колодуба, Мирослава Скорика та інших. Гори обдаровують гуцулів вільним духом і красою, чого тільки варте гуцульське весілля, чоловіки в черкесах, широких вибиваних ремнях, гуцулки в запасках, великих хустках, в попружках, сорочках, з пацирками на шиї, і гордо звучать в горах вольні гуцульські мелодії в мажорі чи мінорі. При зустрічі й прощанні, сучасне і минуле, любов і зраду, чаклунство, просто музика гір, вже вкритих снігом, чабанів, мольфарів, що живуть на їх вершинах. Отак несуть горяни свою культуру в світ, запалюючи людей з долин.
Пустім барточки, пустім барточки, здоймім щіпочки.
Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, дітей утіха.
Сподіваюся, сьогодні гуцульський світ відкрився для вас з іншого боку. Адже це те, що ми маємо зберегти. Це наші діди і прадіди, це наше коріння.